REDMOND Smart Home – фірмовий магазин REDMOND. Вітаємо! REDMOND представляє SkySocket 202S. Унікальний цоколь, завдяки якому ви зможете керувати освітленням у вашому будинку безпосередньо через ваш смартфон. За його допомогою ви зможете в будь-який момент дізнатися, чи горить світло у вашому будинку. І якщо знадобиться, ви зможете вимкнути його дистанційно через спеціальний додаток. SkySocket підійде до будь-яких освітлювальних приладів, від настільної лампи до вуличних ліхтарів на вашій ділянці. Щоб розумний цоколь запрацював, вкрутіть до нього лампочку стандарту E27, потім встановіть SkySocket в патрон та підключіть його до електромережі. Синхронізуйте SkySocket з додатком Ready for Sky. Мобільний додаток дозволяє задати імена для інших пристроїв, а це означає, що ви можете підключити до нього скільки завгодно розумних цоколів. Керувати роботою SkySocket можна по Bluetooth в ближній зоні, а також через Wi-Fi або мобільний інтернет в дальній зоні при підключеному додатку Ready for Sky Gateway. Керуйте разом зі SkySocket увімкненням-вимкненням освітлювальних приладів у вашому домі. Поїхали відпочивати та не пам'ятаєте, чи скрізь погасили світло? Перевірте статус роботи ваших розумних цоколів у додатку. Якщо якийсь освітлювальний прилад ввімкнений, вимкніть його прямо з екрану смартфону. SkySocket прийде на допомогу батькам. Увімкніть нічник в дитячій на випадок, якщо дитина вночі раптово прокинеться. Якщо ви вже лягли в ліжко, а на кухні або у вітальні горить світло, вимкніть його через мобільний додаток Ready for Sky. Налаштуйте автовключення в ближній зоні, і тоді, як тільки ви відкриєте вхідні двері, в коридорі вже буде горіти світло. За допомогою розумного цоколю створіть розклад ввімкнення освітлювальних приладів. Щоб швидше прокинутися, встановіть час вімкнення освітлення вранці. Запрограмуйте графік включення освітлення на дачній ділянці в темний час доби. В час вашої відсутності встановіть час включення світла в будинку, і зловмисник подумає, що вдома хтось є. REDMOND SkySocket RSP 202S. Зроби крок у майбутнє. Купуйте у фірмовому магазині Мультиварка Про.